Інтелігенція Івано-Франківська відвідала ювілейну академію з нагоди дев'яносто п'ятиліття від славетної перемоги легіону українських січових стрільців над російсько-царським військом на горі Маківці. Свято відбулося в обласному товаристві «Просвіта». Тут глядачі мали змогу прослухати доповіді істориків, громадських діячів Прикарпаття, побачити велику виставку документів та ілюстрацій з архіву Петра Арсенича. Крім того, організатори підготували цікаву концертну програму.
На сцені обласного товариства «Просвіта» було немало цікавого, а це хорова капела «Сурма», чоловічий народний хор «Червона калина», ансамбль «Черемош», сольні номери Михайла Кривеня та Богдана Грицишина. Організатори дійства переконують, що на подібні акції людей варто збирати частіше, адже без почуття патріотизму не може бути держави.
Без національних традицій, без патріотизму, без того, що люди, і молоді, і старші люди, відчувають історію, відчувають те, що до нас були люди, які жертвували життям, які покладали на алтар нашої свободи і незалежності все найсвятіше, все, що вони мали, включаючи життя. Без цього розуміння, я вважаю, не може бути повноцінної держави.
Безсмертну славу в переможних боях з ворожими російськими військами здобули українські січові стрільці на горі Маківці під Бережанами тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Розпочалася кровава сутичка двадцять восьмого квітня, і вже другого травня українські вояки переможно підняли свої шаблі. Це був бій, який активізував визвольний рух за незалежну Україну та показав приклад справжньої боротьби для майбутніх вояків ОУН-УПА.